Вітаю на каналі! Мене звати Оксана, я архітектор. Сьогодні я вам розкажу про мій топ архітекторів, визначних людей, які змінили бачення того, як виглядають наші будівлі і навіть міста, та стиль та підхід до проєктування яких найбільше мені імпонує. Сьогодні ми розглянемо декілька із них кінця періоду модерну та сучасності. Поїхали! А ви не забудьте підписатися та поставити лайк, щоб не пропустити інші цікаві відео. І розпочнемо ми з видатного архітектора двадцятого століття Френк Ллойд Райт. Він народився в США та за своє життя створив понад тисячу проєктів, понад п'ятсот з яких було реалізовано. Райт був прихильником органічної архітектури, що полягала в гармонії між будівлями та природою. Він вважав, що будівлі мають ніби виростати з землі та гармонійно вписуватися в ландшафт, в якому вони знаходяться. Тому дуже часто, особливо на початку його кар'єри, ми бачимо, що він використовував природні матеріали для створення своїх будівель, в тому числі матеріали, які були поширені саме в тій зоні, де проводилося будівництво. З моменту, коли на початку двадцятого століття Райт заснував свою архітектурну студію, він активно був в пошуках свого особистого стилю. На той момент житлові будівлі Америки виглядали дещо не так, як хотілося б Райту. Загалом це були стилі, запозичені з Європи. Райт казав, що вони абсолютно не вписуються в ландшафт Америки. Якщо забрати будь-яку з цих будівель, атмосфера стане чистішою і простір від цього тільки виграє. Тому в ті часи він дуже сумував за простотою. Його бажання створити доступні, прості, красиві, відкриті та гармонійні екологічні будинки вилилося в стиль прерій, який був натхнений американськими прерій. Це північноамериканський лісостеп, який характеризується відкритим простором, міксом або однорідністю високої та невисокої трави, подейкими горами, стесаними вершками, які розлягаються по всьому горизонту. Такі ж самі лінії, такі ж самі мотиви ми можемо побачити в тодішніх будинках цієї епохи від Райта. Це прямі лінії, відкриті простори, великі вікна, багато терас, будинки, які дуже часто мають хрестоподібну форму, які пролягають і розлягаються, ніби по тому ландшафту в тій місцевості, де вони стоять, як і гори в лісостепі. Він дуже не любив стіни, перегородки. Він вважав, що це дуже поганий підхід, коли ми робимо кубики і дирявимо просто в них стіни. Він намагався створити один єдиний відкритий простір. Навіть ті перегородки, які були, вони були легкі, чи це були конструкції, які легко можна було відкрити чи закрити. Наприклад, одною з особливостей це було вогнище посеред будівлі як символ об'єднання та комунікації, тому що ці будинки були створені в гармонії, в розмірах, організації, найкраще для людей. Та варто сказати, що Райт не тільки думав про те, як створити архітектуру, зовнішній вид будівлі. Його цікавило теж, як буде виглядати інтер'єр. Він вважав, що кожна фіранка має значення в загальному архітектурному образі. Тому дуже часто він сам створював меблі та декорував інтер'єр. Йому дуже подобався японський стиль будинків, де немає зайвого декору, зайвих елементів. Тому цей підхід він намагався відтворити в своїх інтер'єрах.
Він вважав, що всі комунікації, меблі мають бути інтегровані і не мають заважати і перешкоджати комунікації в самому просторі. Навіть сьогодні ми бачимо, як це інтегрується в нашій сучасній архітектурі, в нашому сучасному проєктуванні. Ми теж намагаємося зробити один єдиний простір, де люди будуть не розділені між собою, а будуть займатися різними справами, але в одному приємному функціональному просторі. В кінці тридцятих років популярність Райта трішки спала, і він поїхав проєктувати в Японію. В цей період ми більш-менш можемо побачити, як його архітектура змінюється. Він ніколи не відходив від концепції органічної архітектури, від інтеграції та комунікації самих будівель з природою. Але ми можемо побачити, як змінюється його підхід до матеріалів. Райт вважається піонером використання залізобетонних конструкцій та бетону. Яскравим прикладом цього періоду Райта є славнозвісний будинок над водоспадом. На сьогоднішній день кожен з бажаючих його може відвідати, тому що на теперішній час він являється музеєм. Хоча проєктувався він як заміський будинок для друга та партнера Райта. Подейкують, що він місяцями не хотів приступати до роботи над цим проектом, а потім за декілька годин, поки прийдуть замовники, він намалював повний проект з самими мінімальними деталями. Я ж думаю, що Райт не в цей момент його створив. Я думаю, що з ним траплялось те, що трапляється і зі мною, і з вами, напевно. Ти довго думаєш, ти виношуєш цю ідею, ти дивишся референси, ти його компонуєш, а потім, коли вже в тебе склалася картина в твоїй голові, ти готовий його показати та втілити. А якщо ви довго виношуєте ідеї, думки, який будинок вам побудувати, як він буде виглядати, а де буде вхід, а як буде стояти диван, у вас дуже багато питань, і ви не знаєте, хто вам допоможе організувати, скомунікувати, розробити, а в кінці й побудувати, створити для вас, то звертайтеся до нас. Ми обов'язково вам цьому допоможемо. Як я вже казала, будинок над водоспадом гарно репрезентує той напрямок, в якому почав працювати Райт. В ньому були використані префабричні залізобетонні елементи, бетон, але він не відходив від природи, органіки та комунікації будинку та природи. Тому він сказав, що я хочу, щоб ви жили з водоспадом, а не просто на нього дивилися. Також підкреслює те, наскільки він поважав природу, що в процесі будівництва не було зроблено ні одного дерева, і навіть скеля, яка була на тому місці, де будувався будинок, її не щесали, її не знесли, а вона стала частиною інтер'єру будинку. Так як і в інших проєктах, інтер'єр для нього розробляв Райт. А ще одною визначною будівлею від Райта є музей Соломона Гугенхайма в Нью-Йорку. Зовні музей нам нагадує на перевернуту спіраль, а всередині – на мушлю. За задумом Райта, люди мали підніматися на ліфті наверх і потім спускатися по пандусу по спіралі вниз до внутрішнього дворику, а в процесі роздивлятися картини на стінах. Зрештою, не всі побажання Райта були виконані, і зараз огляд експозиції проходить знизу до верху. І я ж більше прихильник бачення Райта. Все ж таки спускатися легше, ніж підніматися. Сам музей будувався шістнадцять років, а за дев'ять місяців до завершення будівництва Райт помер. Та цей музей є теж репрезентативною будівлею іншого етапу його діяльності. Наприкінці життя Райт відмовився від прямих кутів та рівних ліній до більш гармонічних, заокруглених та спіралеподібних. Це не єдині приклади визначних будівель та підходу Райта, але це будівлі, які добре показують його підходи та напрямки до проєктування та створення архітектури. А від спіральних та заокруглених ліній ми перейдемо до скульптурних форм Френка Оуена Гері. Це один з найзначніших архітекторів сучасності. Френку Гері зараз дев'яносто п'ять років, і він і далі створює свої проекти. Але його шлях і становлення не були легкими. Загалом стиль Гері називають як деконструктивізм. Він характеризується як розрив звичайних архітектурних форм та створення конструкцій, що здаються випадковими і хаотичними. Але саме це й дозволяє його будівлям виглядати як скульптури. Спочатку він не приваблював своїми проектами, але саме своїм інноваційним підходом до дизайну та сміливими експериментами в архітектурі він і привернув увагу. Також Френк характеризується використанням інноваційних матеріалів, як, наприклад, музей Більбао, який повністю обшитий титаном, і він чудово доповнює всю концепцію. І будівля не виглядала би настільки вражаюче, як вона є зараз, будь би там щось інше. Гері, як і багато інших архітекторів, черпають своє натхнення з природи, тому його будівлі і нагадують органічні форми. Але також він був прихильником корабельного дизайну та складних форм. Це і пояснює його унікальні структури. Першим його проектом був звичайний магазин меблів, але навіть там він намагався створити унікальні форми. Цікаво, що майже для всіх своїх проєктів він робить фізичні макети. Він каже, що ця пристрасть в нього від бабусі, тому що вони тримали магазин будівельних матеріалів, і він постійно щось конструював з будівельних відходів. Він вважає, що це дозволяє глядачу в три ди-вимірному просторі побачити об'єкт та проаналізувати всі деталі та проблематику перед реалізацією. Френк Гері отримав безліч нагород, в тому числі і Пріцкерівську премію. Це як Нобелівська премія тільки для архітекторів. Його стиль постійно еволюціонує. Він постійно намагається побачити, як інтегрувати нові форми в нові місця. Я на свої очі бачила деякі з його витворів: скульптура риби до Олімпійських ігор в Барселоні, це будівля Louis Vuitton Foundation в Парижі, в Болонському лісі. Ця будівля, наприклад, дійсно показує, що йому подобається корабельна тематика, тому що вона нагадує паруси, які ніби пливуть, перехрещуються, інтегруються в один в одного. Це величезна будівля, хоча виглядає дуже легко, багато повітря, багато простору, багато світла. Ти ходиш і навіть не розумієш, як в тебе одна частина будівлі, тераси переходить в іншу, як вони комунікують між собою. Дуже цікаво розділені простори всередині. Багато терас, які виходять саме на ті точки, які хочеться побачити. Тобто ти виходиш з однієї сторони, ти дивишся на Вельфову вежу, яка видніється за лісу, за дерев, З іншої сторони ти бачиш Ля Дефанс з його кришталевими висотками, парк, як розважаються діти, атракціони. Але за всією цією легкістю, красою, вигинами ліній, які здаються, що їх так ось поставили, матеріал якось зігнувся, пограв, і все це легко, просто. Але насправді за цим стоять грандіозні конструкції, дуже складні, дуже високотехнологічні. Я сама, ходячи по навіть по тому самому Louis Vuitton Foundation, дивилася, наскільки величезні металеві вузли, їхнє кріплення, скільки потрібно було враховувати усі сили, вигини, як працює дерево, як під'єднується, як воно скріплюється з металом. Тобто це щось грандіозне. На той момент я навчалася в університеті, ми це все вивчали на картинках і малювали різні типи з'єднання вузлів, колон, під'єднання балок. І це було грандіозно побачити це все вживу і в такому величезному масштабі, тому що там кожен вузол міг досягати майже метру. Величезні балки, метал, які тримають і взагалом потім роблять таку повітряну легку скульптуру будівлю. А далі ми переходимо до футуристичних форм Захі Хадід. Я знаю, що ви всі чули це ім'я. Можливо, багато з вас бачили ці фантастичні будівлі. Можливо, це дуже стандартний вибір, але я не могла пройти повз. Тому що, помимо того, що це грандіозний архітектор, вона є борцем і першопроходцем взагалі жінки-архітекторки. В часи, коли вона встановлювалася, коли вона починала свою кар'єру, цей світ належав тільки чоловікам. Жінки не розглядалися всерйоз, і пробитися в цій сфері було важко. Хадід довела, що жінка не тільки може на рівні створювати та реалізовувати проекти з чоловіками, а й вносити своє бачення, свій підхід та реалізовувати його. А створивши міжнародну студію Заха Хадід Architects, вона довела, що жінка навіть може керувати великою міжнародною студією. Стиль Захи Хадід теж прирівнюють до деконструктивізму, хоча вона ж сама відмовлялася, щоб її приєднували до того чи іншого напрямку. Її роботи – це скоріше експерименти з простором і формою. Варто сказати, що вона створювала не тільки архітектурні форми, вона була і митцем, вона малювала, вона створювала меблі і навіть моду. Але завжди в усіх сферах проглядається її бачення, динамічність та флюїдність форм. Вона розглядала будівлі як живі організми. Вони часто нагадували потоки рідини чи вітру, що створювало відчуття руху навіть у статичних формах. Вона часто використовувала криволінійні форми та складні геометричні рішення. Хадід активно використовувала новітні технології, включаючи комп'ютерне моделювання для втілення своїх ідей, які на той час були революційними. Шлях Хадід не був легким, як і багато інших архітекторів, її сучасники критикували її та не сприймали всерйоз. Вона зіткнулася з численними труднощами на початку своєї кар'єри. Її радикальні ідеї дуже часто відкидались, тому що вони були занадто експериментальними, а її сміливий стиль не завжди знаходив підтримку між консервативними замовниками. Проте вона не відступила і продовжила працювати над своїм баченням. Сама ж Хадід каже, що її почали розглядати всерйоз після будівництва музею Гуггенхайма в Більбао Френка Гері. Хоча цієї жінки вже немає в живих, але Заха Хадід Architects і досі працює та створює інноваційні проекти по всьому світу. За життя вона наймала жінок-архітекторок, підтримуючи їх та допомагаючи розвивати їхні кар'єри. А підтвердженням тому, що вона була борцем-першопроходицею, є те, що вона Перша жінка, яка отримала Пріцкерівську премію, а також перша та єдина жінка, яка отримала королівську золоту медаль Ріба. Це медаль, яка дається кожного року Королівським інститутом британських архітекторів, і вона дається за об'єм робіт, внесення, які змінили галузь. Її приклад надихав та продовжує надихати, а її будівлі вражають і сьогодні. А одним із прикладами музей Максим в Римі. Він вражає своїми динамічними формами та відчуттям безкінечності. Також можна відмітити центр Гейдара Алієва Баку. Навіть в Україні вона створила проект. Це дві станції метро в Дніпрі. На офіційному сайті пишуть, що будівництво почалося в двадцять першому році. Дніпро, скажіть, яка ситуація там на зараз? Будівля оперного театру в Гуанчжоу. Вона нагадує величезний камінь з плавними гармонійними формами, навкруги якого вода, а матеріали для оздоблення відблискують від водяної поверхні. Мені дуже подобається, коли архітектура поєднується з елементами води. Це ми можемо бачити і в багатьох проєктах Захі Хадід, як в тому самому Louis Foundation, Френка Гері і ще в деяких проєктах нашого наступного архітектора. А ми переходимо до останнього архітектора, про якого я вам хотіла сьогодні розповісти. Сантьяго Калатрава. Це теж один із видатних архітекторів. Його архітектура – це ніби суміш між флюїдними формами Захі Хадід та високою складною інженерією. Йому дуже важливо є, щоб його будівлі були красивими та функціональними. Калатрава дуже часто використовує в своїх проєктах рухливі об'єкти, фасади та дахи, що дозволяє будівлям адаптуватися до навколишнього середовища та потреб користувачів. Поєднання архітектури та інженерних рішень виглядає як технологічні дива. Його будівлі часто виглядають як крила птаха чи спинного хребта, чи інших природних форм. Його поєднання краси та функціональності і далі надихає нові покоління дизайнерів та архітекторів. Калатрава теж любить створювати три де-макети своїх проєктів, що дозволяє краще йому вивчити форму і функціональність. А самі ж моделі часто вражають своєю деталізованістю та естетичністю. В цьому йому допомагає, напевно, його хист та навчання мистецтву в молоді роки. Сам Калатрава каже, що йому дуже пощастило, що його оточують професійні люди, які можуть розробити та реалізувати усі його розробки. Його роботи часто стають предметом дослідження архітектурних форм в архітектурних школах та конференціях. Це дійсно так, коли я навчалася в університеті в Валенції, родом звідки є Калатрава, то в університеті ми розглядали його будівлю, ми дивилися, як робили палубка, в'язалася арматура, заливався бетон на різних предметах, як в предметах по матеріалах, як в предметах по техніці безпеки на будівництві. Тому я знала набагато раніше про Сантьяго Калатраву ще до того, як почала цікавитися архітекторами. Приємно і важливо сказати, що для Калатрави так само є важлива зелена архітектура, сталі технології, енергозберігаючі технології, так само, як і для нас на студії. Ми вважаємо, що це велика складова, що це пріоритетна складова для розвитку та комфорту людей. Калатрава намагався в своїх проєктах максимально забезпечити природнє освітлення, природню вентиляцію. Великим прикладом його архітектури є місто мистецтв і наук в Валенсії. Там є музей, він дуже великий, на декілька поверхів, але коли ти ходиш всередині, настільки все в склі, наскільки, настільки структура вся провиднюється світлом сонця, що тобі здається, ніби ти не в приміщенні, а ти літаєш в повітрі. Взагалі, місто мистецтв і наук є надзвичайний проект, він дуже великий, це дійсно маленьке містечко, це декілька будівель, музей і океанаріуми. Це видатне, видатне місце, це дуже туристичне місце Валенції, так як я жила в Валенції, навчалася в Валенції, я дуже часто там бувала, тому що там на його територію можна просто гуляти, не платячи гроші. І воно ділиться на одну частину, це зона з океанаріумами, де, де усі риби, морський світ, а по іншу зону це вже музей, теж все океанічна тематика, але музей, басейн, величезна опера, планетарій. В цьому проєкті теж використана вода, тому що, звичайно, океанічна тематика, як я казала, і багато архітекторів використовують цей елемент. Цікаво, що, наприклад, басейн він знаходиться перед музеєм, або музей доволі довгий, і цей басейн перед ним, він не глибокий, напевно, сантиметрів сорок, але в нього є як естетична, так і функціонал, тому що його використовують, коли проводяться концерти. В музеї є така імпровізована там ніби вихід, частинка, де роблять сцену, воду з басейна спускають, заложують його плівкою спеціальною, і там стоять люди. Я на такому концерті була, наприклад, на Сан Фатіван. А останнього разу, коли я була в Валенції, то з цього басейну зробили розваги для дітей. Там запустили лодки, моторні серфінгові дошки, на яких можна покататися. Там п'ять євро за десять-п'ятнадцять хвилин, але це настільки весело, функціонально і навіть заробляє гроші. Насправді в Валенсії, в самій Валенції я дізналась про Калатраву як більш про такого дуже суперечливого архітектора, тому що з однієї сторони в нього так чудові споруди, але зачасту всі будівлі Калатрави вони створюються за рахунок міста і за рахунок платників податків. І дуже багато якісь проблеми, тому що такі високотехнологічні споруди, важкі споруди, ці надзвичайні форми, звичайно, вони можуть мати багато проблем потім в реалізації та й після реалізації їх підтримки. Тому часто самі мешканці Валенції не дуже <laughs> можуть гарно відгукуватися. Наприклад, станція метро в Нью-Йорку обійшлася в чотири мільярди. Я не оговорилася, не мільйони, а мільярди. Тому відношення людей, зрозуміло, що буде різним, але це ніяк не зменшує грандіозності його будівель, його проєктів і те, що потім вони стають надбанням міста чи країни і туристичним місцем, коли люди приходять або платять кошти, щоб подивитися. Калатрава і досі створює грандіозні проекти по всьому світу і мріє, що він це буде робити до останнього дня свого життя. А на цьому все. Я поділилася з вами деякими зі своїх улюблених архітекторів. А якщо ви хочете дізнатися про інших крутих архітекторів, які працюють і створюють сьогодні свої проекти, то ставте лайк та пишіть в коментарях. А ви не забудьте підписуватися та ставити лайк, щоб більше людей могли бачити це відео і щоб ви не пропустили інші цікаві відео. Далі буде тільки цікавіше.